З самого ранку у дворі дитячого садочку номер 46 галас та суперечки. Люди прийшли, щоб захистити одну з виховательок від звільнення. Мама дитини, яка відвідує цей дитсадок, Людмила Стаднік, розповідає, хоч усі у групі задоволені роботою виховательки, на неї почали тиснути, коли батьківський комітет вирішив самостійно збирати гроші на потреби дитячого садка. Більше того, коли керівництво дізналося, що жінка перестала збирати гроші з батьків, їй пригрозили звільненням.
Здаємо гроші на даний момент, тобто йде про канцелярію. Там 300 гривень ми здаємо на канцелярію. Ми здали на канцелярію, но батьківському комітету. На даний момент давка на нашого вихователя, що ти повинна, у вас погана канцелярія.
Кошти дійсно збираються вихователями. І це неправильно, тому що вихователі не повинні і не мають торкатися жодних грошей. А повинен бути створений орган, який управляється батьками і адміністрацією садочку, де прозоро збираються гроші, де прозоро звітується, зрозуміло, на що витрачаються гроші.
Натомість завідувачка дитячого садочку запевняє, не збирається нікого звільняти, а вихователі не збирають з батьків ніяких грошей.
Всіми коштами розпоряджаються батьківські комітети в кожній групі. Стосовно благодійних внесків батьківських, вони йдуть на наш спецрахунок. І кожен рік йде облік цих коштів, йде звітування.
Захищати завідувачку прийшли заступник начальника управління освіти Житомирської міської ради Світлана Ковтуненко та депутати міськради, колишні члени партії регіонів Юрій Самборський та Наталія Леонченко.
Здесь я прихожу, вот, знаете, как простой человек, прихожу в этот детский сад, детки у меня уже взрослые, просто вспоминаю детство и сравниваю с детством, когда я здесь в этом детском саду был сам, совсем прекрасное отношение к деткам, ко всем. Я, честно говоря, удивлен, потому что знаю Татьяну Богдановну только как порядочного человека.
Сама вихователька каже, її хотіли звільнити ще 2 роки тому, коли одна з мам відмовилась здавати кошти на потреби дитячого садочка. Тоді її навіть змусили написати заяву на звільнення. Жінка у розпачі, через 2 роки усе повторилось.
Прийшовши в четвер на роботу, я знову йду до завідуючого в кабінет. І там сказали, або Яна Королівна звільняється, або не вміє працювати з батьками.
Врешті нерви виховательки дитсадка не витримали і їй були змушені викликати швидку. Заступник начальника управління освіти у нервовому зриві виховательки звинувачує журналістів.
Это вы сделали сейчас шоу, с которого, ну, я не знаю, выеденного яйца не стоит данная ситуация, чтобы человека сейчас, вот сейчас человека, чтобы он, человек, был в таком психологическом состоянии, что он не смог выйти на работу. Это нормальное явление?
Так а кто ее довел до такого
В данной ситуации, вот дан вы.
Обурені батьки готові захищати виховательку і готові навіть звернутись до правоохоронців, щоб ті з'ясували, чи за призначенням використовують гроші в дитячому садочку.